Вітаю, друзі та підписники каналу Вирощуємо фіалки. Сьогодні до вашої уваги огляд кількох сортів стандартів. Перед вами сорт ЛЕ-Дикий Виноград, селекціонер Лебецкая Лена. Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий. У кожної фіалки є свої плюси і мінуси. Так от, відразу назву мінус. Цього сорту він один, не дуже яскраві квіти. Але мені особисто такий колір квітів до вподоби, тому для мене цей сорт мінусів немає. Раз ми почали про квіти, то давайте детальніше. В описі цього сорту вказано зеленувато-рожевий колір не надто насичений. Ну, так воно і є. По мірі розпуску співвідношення пастельно-рожевого і зеленого може змінюватися, як і насиченість квітів. А також в деякій мірі це буде залежати від температурних умов. В більш прохолодних умовах буде більше зеленого. До речі, хто не знав, якщо в квітах фіалок присутній зелений колір, вони набагато довше квітнуть. Ну і характеризуючи квіти, варто сказати, що вони мають велику кількість пелюсточок і їх відносять до густомахрових, а такі багатьом подобаються. І до завершення цвітіння квіти цього сорту повністю не розкриваються. Бачите, залишаються такими напіврозкритими. Такий тип квітів називають качанчиками. Як на мене, це надає їм особливого шарму. Мені особисто от таке дуже подобається. І форма, і колір квітів відрізняє цей сорт, і він є впізнаваним. А тепер щодо розетки. Вона строката, в кольорі листя переважає зелений, а по краю листочків, бачите, ось такий тілесний або також рожевий відтінок. Поверхня листочків глянцева, блискуча. Розетка в цілому слухняна, компактна і формується самостійно. Я вирощувала цей сорт з листочка, і з моменту посадки дітки у постійний горщик я нічого не формувала. Я просто спостерігала за ростом даної розетки, любувалася її красою і очікувала цвітіння. Щодо величини самої розетки, то вона не надто велика, особливо враховуючи те, що вона в мене на гнотовому поливі.
Вирощуючи цей сорт, хочу сказати, що він не є примхливим і не має надто якихось вимог до умов вирощування. В цілому, як і для всіх фіалок, оптимальна температура, яка складає десь двадцять два — двадцять чотири градуси, відповідний субстрат, верховий торф із розпушувачами, підходящий горщик певної ємкості, ну і хороша освітленість, само собою, тому що це умова гарного цвітіння. Лє дикий виноград. Рекомендую! До вашої уваги сорт АВ-Венский Штрудель, сорт дві тисячі сімнадцятого року. Дуже часто, обираючи той чи інший сорт в свою колекцію, нашу увагу привертають квіти. Варто сказати, що такі квіти не можуть не привернути увагу.
I don't wanna be too much.
В описі сорту вказано біло-зелені махрові зірки із гафрованим малиновим краєм. Відразу скажу, що ця розетка закладала бутони і квітнула в температурних умовах, які дещо вищі від оптимальної. Забарвлення в цього сорту складне – біло-малиново-зелене у різному співвідношенні. Бачите, є квіти, де більше білого, а на деяких більше малинового кольору. Насиченість квітів у цього сорту досить висока. І взагалі квітка махрова. Вони мають малинового кольору облямівку, і ця облямівка на кожній пелюстці також хвиляста. Форма квітки нагадує зірку, і цей сорт відносять до крупноквіткових. Сорт має красиву розетку, стьобані листя середньозеленого кольору, край листочків зубчастий, що надає йому особливої родзинки. Розетка в цілому компактна, така ладненька, листочки ростуть почергово і формується вона самостійно. Ця фіалка, як і інші, росте в мене на стелажі на гнотовому поливі.
Хочу сказати, що для того, щоб розетка красиво квітнула пишним букетом, яскравими квітами, вона потребує відповідного освітлення. Проте не забувайте, якщо ваші фіалки на підвіконні, потрібно притіняти від прямих сонячних променів, щоб уникнути опіків. Серед інших умов вирощування все як для більшості сортів. Проте варто зауважити, що даний сорт може бути чутливий до пересушок і надмірного зволоження. Але оскільки в мене гнотовий полив, то з цим все гаразд. Проте, до слова, майте на увазі, що шнур для гноту також може з різних причин перестати тягнути воду, тому за цим потрібно слідкувати.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where you love.
АВ-Венский Штрудель. Красивий, яскравий, ефектний. До вашої уваги сорт ел еф Клевер, сорт дві тисячі вісімнадцятого року. Цей сорт виглядає досить ефектно і виділяє його серед інших незвична розетка із гьор листя, яка всипана красивими квітами, які схожі на трояндочки. З цього сорту квіти махрові, біло-рожевого кольору. В моєму випадку колір досить насичений, рожевий. Квіти мають багато пелюсточок, а ще край кожної пелюстки має хвилясту форму, і це додає ще більшої витонченості і ніжності таким квітам. На кожному квітконосі утворюється по кілька квіток, і вони виглядають як пишні суцвіття. Це завжди викликає захоплення у поціновувачів фіалкової краси. Ну, а тепер щодо розетки. Як я вже сказала, вона має гьор листя. Ось таке воно, бачите? Так воно виглядає, також ніби махрове. І завдяки такому листю сама розетка навіть без квітів виглядає дуже красиво, пишно і компактно, і надає цьому сорту особливого шарму і елегантності. Проте варто зазначити, що такий сорт не для початківців.
Щоб досягти розвитку красивої розетки з таким типом листя, потрібно знайти ідеальне для нього освітлення. Якщо воно буде, наприклад, занадто інтенсивне, розетка може загущуватися і квітконосам буде важко пролізти на поверхню і розпустити квіти. Ну а в іншому сорт вартий уваги. Розмножується листовим черенком легко, дає багато діток, прекрасно себе почуває на гнотовому поливі. Ця розетка в мене росте у горщику вісім сантиметрів. Сорт Елеф Клевер вирізняється своєю неповторною красою та вишуканості. Ну ось, сьогодні я зробила огляд стандартних сортів фіалок, поділилась своїми спостереженнями при їх вирощуванні. Напишіть, чи цікаві будуть вам такі огляди надалі. Дякую всім, хто був зі мною до завершення випуску. Підпишіться на канал Вирощуємо фіалки. Будемо робити світ навколо нас красивішим. Зустрінемось!